Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Кирило Сазонов, це військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю вас, пане Кириле.
Вітаю, добрий вечір, радий вас бачити.
Навзаєм. Отже, давайте почнемо із ситуації, зокрема на фронті, тому що бачимо, що і росіяни публікують відео такої справжньої дороги смерті на Покровському напрямку, де вони просто показують і констатують, скільки знищено їхньої ж техніки, там рахують мінімум 60 одиниць знищеної військової техніки противника. А далі ми знаємо, що напружена ситуація по всій лінії фронту, кількість боїв зросла до 75, каже Генштаб, ну і, власне, називає такий найбільш активний напрямок Покровський. Що бачите ви зі своєї точки зору? Чи можна сказати, що ситуація стабільно складна і чи є, можливо, і чи видно якийсь той такий просвіт, світло в кінці тунелі, де можна сказати, що, ну, вдається нашим воїнам, можливо, там зброя під'їхала чи ще щось?
Пані Анастасія, стабільна складна ситуація – це дуже таке вдале формулювання. Ситуація насправді складна і, на жаль, це вже стабільно вже протягом тижня. Я можу казати за Часів Яр та за Торецьк, тільки тут, бо тут саме наша бригада працює, 41-ша. І на Часовому Яру, і на Торецьк вже декілька днів. Щоб ви розуміли, штурми йдуть постійно. Тобто там оту Луганську, Субхортиця, наша бригада, прес-служба двічі на добу дає зведення загальне, і нема такого, що було там 11 штурмів, 11 відбито. Завжди формулювання 11 штурмів, 6 відбито, 5 тривають. 7 відбито, 4 тривають. Тобто десь штурм припинився, десь він розпочався. Такого, щоб на нашій ділянці невеличкій відносно скрізь наступила пауза якась, такого нема зараз. На Часів Ярі вже нема, мабуть, тиждень, і на Торецьку ось ці 3 дні, що там йдуть штурми, постійно десь йде боєзіткнення вже зі стрілецькою зброєю, тобто на короткій дистанції, на дистанції такого бою. Вони, ну, мені здається, тут така політична загальна ситуація. Звісно, я не генштаб, щоб казати ось такі речі загальні, але, на мій погляд, Харківщина, вони виводять з-під Вовчанська свої бригади, які знескровлені, вже знесилені, тобто поповнення на них немає, хоча вони там використали навіть африканський корпус. Зібрали з кордонів з Фінляндією 80% особового складу, підтягнули резерви, але з-під Харкова вони потихенечку відходять, бо людей нема. Зате тут вони постійно-постійно накачують резервами, тому мені здається, що загалом ситуація така, що вони сприймають всі напрямки як другорядні, окрім такого напрямку в нас немає, але загально всі зрозуміють, якщо казати Донецький напрямок. Це Покровський напрямок формально, Краматорський – це Часів Яр, Ліманський тут ліворуч від нас. Все це замикається на Донецьку область. На дві точки такі, на точку Покровськ, місто Покровськ, західна точка у Донецькій області, там ще починається майже відразу, там поруч Павлоград, Дніпропетровська область.
І, звісно, самий такий ласий шматок для них, головна ціль – це Краматорська агломерація, це Слов'янськ, якщо йдемо з півночі, Краматорськ, Олексієва Дружківка, Дружківка і Костянтинівка. Костянтинівка, насправді, це ось такий ключ, тому що на захід від Костянтинівки йде траса Костянтинівка-Покровськ, на яку зараз ворог з Покровського напрямку намагається вийти за будь-яку ціну. А на північ від Костянтинівки майже відразу через Олексієву Дружківку, Дружківка, там відразу Краматорськ і Слов'янськ. Вони зрослися як міста-супутники. Ось, щоб вийти на Костянтинівку, їм потрібно або пройти через Часів Яр, або через Торецьк. Від Часів Яра до Костянтинівки кілометрів 10, ну тут поруч взагалі. А від Торецька трохи більше, біля 20 кілометрів теж траса. З двох сторін. Тобто Часів Яр – це схід від Костянтинівки, а Торецьк – південь. Ось насправді я дивлюсь на Торецьк, на те, що там відбувається, і з точки зору стратегічної він зобов'язаний був стати гарячою такою точкою. Бо з одного боку, ми зараз, як ми з вами обсудили, що це шлях на Костянтинівку, такий прямий, і це відрізає нас на Часів Ярі. Це дуже важко буде хлопцям, які боронять Покровський напрямок, бо во фланг вийдуть. А з іншого боку, для нас цей виступ Торецьк, ну я там виріс, по-старому до перейменування це був Дзержинськ. Ну це, якщо казати, теж це як великий спальний район міста Горлівка. Ось він, бо там Торецький відразу канал, відразу Бессарабка, Нікітовка, Гольма, ось ці посілки окраїни Горловки. Все. Тобто, якщо ми пішли б з Торецька, то на південь, ми б були у Горлівці, ну, через кілометр, через два. Це, мабуть, їх змушувало нервувати постійно. Я дивлюся на Торецьку, як вони штурмують, і я бачу, що вони штурмують, кидають, кидають, втрачають людей, і немає якогось бачення безконечного якогось ресурсу. Вони продавлюють, ми тримаємося меншими силами, але тримаємось. Ось двох своїх друзів, близьких, Мауглі та Білого, відвезли до шпиталю. Вони там зустріли удвох штурм великий. На щастя, оба легкі, трьохсоті. Мауглі взагалі везунчик, 5 дирок, <laughs> але всі невеличкі, всі у руку. Ось, передаю вітання всім сьогодні передавав. І якщо б у нас була тут якась резерв такий, 2-3 бригади, ми б могли йти на Горлівку і звільняти Горлівку просто зараз. Якщо б у ворога було 2-3 свіженьких бригади укомплектованих, то вони б нас подвинули відразу. Мені здається, що і Україна, і Росія зараз напружують всі сили, і по таким ділянкам дуже це ми гарно бачимо. Але не забуваємо, що є резерви ще і у Росії, і у нас, але Росія повністю використовує своє домінування у повітрі. Бо нас тут закидають дуже-дуже багато кабами і нас, Часів Яр позиції наші, і саме місто Часів Яр, і Торецьк закидують кабами, і прилітає за наші спини. Ми бачимо, над нами дуже часто проходить на Покровськ, на Костянтинівку, на Краматорськ, на Слов'янськ, летять каби, летять авіаційні ракети, тобто вони використовують повітря по повній програмі, ми ні. Але ми чекаємо, що ось-ось буде працювати F-16, ось наші дрончики, ті, хто працюють на далекій відстані, такі як СБУ. Ну, як правило, СБУ працює такими великими дронами далекого радіусу дії, вони виносять російське ППО. Тобто вони виносять взагалі і НПЗ, що дуже важливо, і все інше, але виносять ППО на Донеччині, на окупованій, на Луганщині, в Ростовській області, в Воронежській, в Криму, ну, нас Крим тут не стосується, вони виносять ППО, саме розчищаючи повітря, розчищаючи небо для F-16. Коли в нас буде F-16, трохи по-іншому буде діалог. Каби будуть прилітати вже не по нас, а по них.
До речі, росіяни демонстрували буквально напередодні на Харківщині ФАБ-3000, це найновіша, скажімо, така бомба, найбільш важка. Чи можна говорити про якісь такі певні систематичні використання, чи це, можливо, поки що вони пробують їх невеликої кількості, чи є дійсно загроза от саме від цієї зброї?
КАБ – це не дуже така сучасна зброя, вона застаріла. Бо це був авіабомби, зараз вони керовані, вони не дають ані точності повної, ані далекої відстані. Тобто вони летять по прикордонню. Але в них є недолік такий з нашої точки зору, їх неможливо збити. Бомба летить, падає, її не зіб'єш. Чому кажуть, вони захищають Харків від кабів, а ніяк. Єдина можливість захистити місто від ударів кабами – це збивати літаки, які ці каби несуть. Або бити по їх авіабазах. Те, про що я завжди кажу, важко збити ракету, майже неможливо збити каб, майже дуже важко збити ворожий літак. Все це у повітрі вже рухається, вже важко. Але коли літак на авіабазі, на аеродромі, коли ракети на складах, це чудова мішень, щоб по них бити, і нам треба дозвіл, треба максимальна кількість ракет далекобійних, бо дрон все ж таки потужність не та, виносити склади, виносити пускові установки, виносити авіабази, їх, де літаки ці з ракетами. Бо насправді їх удари, ми бачимо Харків, ми бачимо Одесу вчора, ми бачимо Покровськ тут, ми бачимо по Костянтинівці, по Дружківці, як прилітає. Але дуже важливо, що ворог ракетами б'є по всій території України майже щоночі, саме по енергооб'єктах. Він знищує українську енергетику, це дуже важливо, це дуже, насправді, велика небезпека. Я іронізую, коли хтось жаліється, що в нього мало світла вдома, там не вистачає часу щось поробити. Я кажу, айда до нас, у нас є генератор, екофло, павербанки, все є. Світло, коли ти не бігаєш, не їдеш, а сидиш в бліндажі, в норці в своїй, в тебе світло завжди є. Але я бачу з точки зору країни, що енергетики працюють, відновлюють все, але через 2 дні, через 3, через тиждень знов прилітає по ТЕС, по ГЕС, по подстанціях, по інфраструктурі загалом, тобто по енергетиці вони б'ють, і це дуже погано, тому що без енергетики не буде водовідведення, не буде водопостачання, а це загроза гігієни, загроза інфекційних підприємств безперервного циклу, це наша економіка. Тобто енергетика для нас стає ключовим питанням, і захист стає ключовою, яка захистить енергетику, неможливо, тут потрібно ППО. Але, повторюсь, найкраще винести ці літаки.
Щодо того, як Росія воює і чим. Пам'ятаю, що в одному з інтерв'ю ви говорили про те, що в Росії значно зменшились запаси зброї, тому що помітно з'являється військова техніка і снаряди старих зразків. Ну, взагалі ми часто чуємо, що ці зразки більш старі, в них, звісно, немає там якихось леопардів, новітньої зброї у росіян. Але якщо брати між тим старим, що було на початку, і тим старим, що зараз, є якась певна різниця?
Ну, як сказати, так застаріли, так є танки там Т-62, навіть є Т-54. Є, вони використовують зараз, знімають з катерів, з кораблів, бомбомети многоствольні використовують, 76-міліметрові гармати корабельні. Тобто так, це там 61-го року, це трохи застаріло, але мати таке з БК до нього і не мати – це трохи різні речі. Набагато краще, коли в тебе є щось застаріле, аніж нема нічого. Тобто це теж додає клопоту. Це гарний знак з одного боку, тому що якщо вони використовують це, тобто, значить, в них снарядів звичайних вже не вистачає. Путін їздить на поклон до Північної Кореї клянчити саме снаряди. Снаряди, ракети, бо свої склади вже не так вже і повні. Але поки що в них вони мають перевагу, приблизно, кажуть аналітики, зараз 1 до 5 по снарядах. Наша робота та їх. Але працюємо ми вже не просто не як у березні, там, що дуже важко, там є в тебе, вибачте, 5 снарядів на добу. Відповідай, ти більше їх лякаєш, аніж відповідаєш. Працюють наші гради, працюють наші смерчі, працюють наша арта ствольна, працюють наші міномети. Потрохи з'являється, вже, мабуть, можна казати про це, що з'являється потрохи допомога наша, на яку так довго чекали, але, ну, потрохи з'являється, вже є.
Щодо російських полонених, пам'ятаємо, що була така дуже гучна інформація про те, що росіян брали в оточення, багато хто здавався в полон. Ось такої достеменної цифри поки невідомо, але загалом щодо російських військових, які готові здаватися в полон. Тенденція до збільшення є ось такого фактору? Чи це все ж таки залежить від того, наскільки інтенсивні бойові дії, яка ситуація на полі бою? Ну, власне, скажімо так, коли вже вони потрапляють дійсно в такий капкан, то в них просто немає виходу. Чи, можливо, якісь є такі випадки, де добровільно вони готові це робити?
Здаються і добровільно, але не багато. Найчастіше в полон потрапляють ті, хто попадає в оточення, хто не може вийти до своїх, закінчується БК, і що ти будеш робити? Відмахуватись прикладом автомата? Ну це не працює. Поранені, оточені. Тому у полон, як правило, попадають ті, хто, ну, кого оточили. Коли ми наступаємо, як на Вовчанську було, звільняли там території, оточували ворога, і зараз, мені здається, по Субхорті це була інфа, що зараз взяли у полон 60 окупантів. Так це працює, коли оточуєш велику кількість. Коли ми тут більшою частиною тримаємо оборону, рідко контратакуємо, то полонених небагато, але на часі когось позавчора 6 за добу, вчора 5, тобто є полонені, беремо, але в них дуже цікава тенденція, я про це писав теж у Телеграмі, що оці показові катування, показові страти українських полонених, що вони роблять на камеру і потім публікують, це не для нас. Нас це не залякає, нас не деморалізує, ми трохи злі будемо і все. Це вони роблять виключно для своїх. Вони показують, дивіться, що ми робимо з українськими полоненими. Вони це бачать, уявіть, що вони зроблять з вами, якщо ви попадете в полон, якщо вони і раніше їли мальчиків в трусиках, християнських младенців православних, то уявіть, які вони злі зараз. Тому так багато випадків, коли росіяни не попадають в полон, бо підривають себе гранатою, стріляють один одного з автомата. Теж відео вчора було, як вони відступали, дострелили свого. Тобто, ну, якщо бути цинічним, ну і нехай. Обмінний фонд в нас вже забитий більш ніж треба, а тягнути, пропонувати чай, годувати та тримати, купати. Не хоче жити, ну, нехай, зате буду в них в голові і у дітей, у онуків буде передаватися, що Україна і смерть – це одне і те ж саме, ну, різні слова означають одне і те ж, щоб ніколи нікого сюди не тягнуло.
Щодо ув'язнених мобілізованих, бачимо, що дійсно вже є люди, які погодилися, які воюють. От також був коментар із третьої штурмової, де кажуть, що ось такий процес набору ув'язнених Нагадую те, як це було в Росії, але використання таких солдатів на фронті не матиме нічого спільного з російською практикою, каже в інтерв'ю командир 2-го батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Дмитро Кухарчук. От на вашу думку, наскільки дійсно ось таке рішення може змінити, ну скажімо так, не ситуацію на полі бою, а можливо ситуацію на окремих напрямках, можливо, вже чули від своїх побратимів, від тих, хто стикався от з такими людьми, чи працюють, чи можуть бути якісь певні проблеми, чи є побоювання, зокрема?
Є побоювання, багато моїх побратимів категорично проти були цього рішення. Я ставився більш лояльно, тому що я вважаю, що хто з нас, тут небагато ангелів навколо мене і таких рицарів, які вели дуже праведний образ життя, майже їх причислили до ліку святих, а тут війна, і вони пішли воювати. <laughs> Такі, звісно, є, але небагато. Тут різні люди з різною біографією, у когось є і судимість за плечима, хто там наробив помилок у молодості, хто ще чогось. Різні люди, різні, і по-різному воюють. Є людина з такою білою біографією, яка не дуже себе гарно показує. Є людина з такою біографією, що краще б його до тюрми відразу, але бачимо, воює, і надійний побратим, на нього ти можеш розраховувати. Тобто все залежить від людини. Тому я не був настроєний якось перед якимось передбачуванням негативним. Нашій бригаді таки немає хлопців, не набрали, набрали в 57-му, в 3-ю, ще кудись. Кажуть на <clears throat> першому етапі, що показали себе непогано. Люди якось мотивовані. Тобто, якщо він по власному бажанню з місць позбавлення волі пішов воювати, захищати Україну, він часто значно більш мотивований, чим той, кого відловила десь ТЦК. В нього є мотивація, він заробляє гроші, він повернеться чистим, без судимості, повернеться додому після перемоги. Тобто мотивація є, вже вони воюють, вже вони навіть брали полонених. Якщо це працює, чому ні?
Ну і ще одна важлива тема, за якою спостерігає вся країна, і, вочевидь, такі події не дуже позитивно впливає на тих, хто і так сьогодні не надто горить бажанням воювати. Ну, а це справа Тищенка. Вся країна бачить ті гроші, які знайшли, це валюта, це величезні кошти. Всі бачать взагалі поведінку народного депутата, ну і тепер залишається дійсно от питанням, ну а що буде далі, чи позбавлять його мандата народного депутата і тому подібне. Пане Кирило, що кажуть військові про цю ситуацію?
Ну, трохи, вибачте, вкурвила ця ситуація, тому що Ми розуміємо, що він ніколи не був бідною людиною, що грошей в нього полно, їх знайшли і не гріх тримати готівку вдома, якщо ти можеш сказати, звідки в тебе. Він може і може сказати, але не буде. Але трохи вкурює, ну вибачте, в країні війна, ми якось об'єднані, ми працюємо, воюємо, хтось працює, допомагає донатами, хтось працює, платить податки, тримає свій внутрішній фронт, економічний фронт, культурний фронт, медійний фронт, інформаційний спротив. Всі якось працюють, на всіх війна це відбулася, всі замкнуті на перемогу. А у когось мирне таке життя, він ходить з якоюсь охороною, він чудить таке, що в голові не вкладається. Тобто в нього не просто мир, він король мирного світу якогось. Кримінальний король мирного світу в країні, де нема війни. Це дико якось. Але з Тищенко, мені це все. Справа закрита. Правоохоронці вже завели уголовну справу, ну, ДБР завело справу проти нього, вже обшук, вже він розбив два телефони, що показує, що він не дуже освічена людина, бо це взагалі не допомагає скрити інформацію аж ніяк. Вона знімається з тих носіїв дуже просто. І, можливо, буде розкрутка, я не знаю, сяде він в тюрму чи ні, але на допомогу йому чекати не від кого. Він, мені здається, дуже-дуже якось намагався показати, що він людина вищого світу, що він народний депутат, що хрестив його сина голова Офісу президента, хоча голова Офісу президента не був головою Офісу президента, і він вже написав відразу, що він не підтримує, що це ганьба, ганебна поведінка і має правоохоронні органи займатися. Тому Тищенко догрався, скажімо так. Але чи позбавлять його мандату народного депутату, це ж не так просто, він мажоритарник. Його обирали не за партійним списком, а, мені здається, в Святошинському районі міста Києва. І доки його виборці, і доки він їх представляє, доки його не відкликали, а такого механізму фактично немає, він буде народним депутатом. Але може бути засудженим народним депутатом до реального тюремного сроку. Мені здається, що такий сценарій можливий.
До речі, поки ми говоримо, там Тищенко, зокрема, розповідає свою історію, каже, мені нема за що жити, це не смішно, я їх заробляв, ось ці гроші. Ну, я так розумію, що це, мабуть, якась епоха бідності для Тищенка була ось з такими коштами. Тут, я думаю, що, мабуть, всі слова, які він сьогодні скаже, вже точно будуть використані проти нього, тому що, от бачите, військові насправді розізлилися, суспільство також вимагає якогось покарання. Ну, будемо спостерігати, щоб ця справа дійсно не закрилась випадково. Так часто ми, от українці, коли бачимо щось гучне, от нам головне показати картинку, суд, все, а далі ми дуже часто забуваємо. І проходить якийсь день, два, тиждень, місяць, і дуже багато подій. Сьогодні війна в країні, власне, не навколо Тищенка крутиться все.
Ну, пані Анастасія, я знаходжусь на Донеччині, тому, вибачте мені, лексикон місцевий, бо я тут і народився. Пан Тищенко, кажучи донецьким язиком, трохи попутав берега.
Ось це його проблема. І він мені нагадує зараз молодого Ківу.
Зрозуміло.
Теж такий відчайдух, все по коліно, все я роблю, що хочу, хто мені що зробить, поліграф нехай спершу пройде Ківу. Ківа погано скінчив. Я не бажаю Тищенку такої судьби, але він справді попутав берега і буде відповідати. Він вкрай всіх достав.
Ще одна важлива інформація. Зеленський напередодні ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Вже був коментар представника Азову Богдана Кротевича. Він каже, що Гнатов дуже достойний офіцер. Сподіваюсь, новини на фронті стануть кращими, каже він. Але от чому я навела його слова, тому що саме Кротевич напередодні розповідав, не називаючи прізвище, що є певні проблеми серед командування, є люди, які вбивають фактично українців. Як вам ця вся історія? Ну і чи можна дійсно пов'язувати ось прізвище, яке замінили, з тим, що говорив Кротевич?
Про Гнатова я з ним ніколи не сталкувався, не воював під його командуванням. Він боронив Миколаїв, боронив, ну, звільняв Херсонщину, ми воювали, але теж не під його командуванням. Загалом тих, хто воював з ним на Запоріжжі, на Херсонщині, на Миколаївщині, з моїх знайомих офіцерів, відгуки про нього такі позитивні. Але, пані Анастасія, я як військовослужбовець Збройних сил України, мені здається, буде некоректно, якщо буду давати оцінку командуванню і давати якісь висновки про те, хто що робить. Це буде, ну, досить <laughs> недисципліновано.
Зрозуміло. Ну от щодо того, що казав Кротевич, це, власне, він звинувачував у перевищенні службових повноважень, некомпетентності певної і загалом от в такому непрофесіоналізмі. Якщо говорити загалом про всю армію за весь час, поки ви служите, от наскільки дійсно от можливо, що з таким стикаються, напевне стикаються, тому що дуже багато говорять і військові, так, звісно, не на камеру, але от чи є якісь певні важелі, чи є от таке відчуття захищеності, що, наприклад, ти відчуваєш, що не зовсім професійний командир над тобою, чи щось він не такі накази дає, через які можуть загинути люди. Є якісь важелі впливу, скажімо так, у простого солдата піти поскаржитись, щоб далі цього не було?
Армія – це бюрократія, і ти можеш скаржитись скільки завгодно. Є гаряча лінія Міноборони, Генерального штабу, є рапорт. Звісно, і зараз при нинішніх засобах комунікації взагалі це ж не 20-те сторіччя. Але знов-таки ми не диванні експерти, ми не можемо давати оцінок. Є армія, є дисципліна. Ти бачиш свій шматочок, не бачиш картини загалом і виконуєш наказ. Є дисципліна. Іначе це буде не банда навіть, а багато маленьких банд, якщо кожен буде толкати свою точку зору. Ця армія тут трохи по-іншому все виглядає.
Ну і тим часом ми слідкуємо за тим, як перебігає мобілізація. Також вже інформація, що без військового квитка не зможуть оформити паспорт або влаштуватись на роботу, зокрема подати реєстрацію на шлюб, кому захочеться під час війни одружитися, так, і, власне, навіть вступити на навчання. А на вашу думку, ось такі обмеження, чи дійсно вони можуть підштовхнути людей все ж таки більш відповідально ставитись до свого обов'язку як громадянина України, а це подати всі дані, ну, а за потреби, якщо вже є певний вік, піти воювати, чи все ж таки, можливо, будемо зараз чути якісь такі голоси ображених, що, мовляв, утискаються права людини і щось на кшталт цього. От які обмеження сьогодні дійсно потрібні, щоб люди захотіли воювати, скажімо так?
Голоси ображених ми будемо чути так чи інакше, від цього нікуди не подінешся. Дуже цікаво, хто не хоче оновити дані в ТЦК, отримати військовий квиток, але хоче одружитися. Дуже таке незрозуміле уявлення про свободу у людини та про права. Але це жарти. Насправді, я вважаю, що так, є права, є обов'язки. В тебе є безліч, такий великий список прав у цієї держави, як у громадянина, є список обов'язків. Оновити свої дані в ТЦК і бути готовим. Не йти відразу воювати зараз бігом, хоча можна і так. Але бути готовим стати на захист держави – це твій конституційний обов'язок. І всі права конституційні пов'язані з цим обов'язком. Ще деяке. Тому що в тебе є права, в інших є права. І це є ключове право на життя. Хтось чиєсь право на життя має захищати. Ми захищаємо ще зараз право на життя інших громадян. Це конституційний обов'язок. І мені здається, що обмеження таких прав, обмеження яких держав послуг, доки ти не оновив дані свої в ТЦК, це набагато краще, аніж хапати когось та тягнути до бусика. Мені здається, це логічніше, бо та така картинка взагалі не дуже.
Дякую вам безмежно за вашу роботу, за те, що захищаєте дійсно от кожного, так, хто ухиляється, хто, можливо, дійсно працює наполегливо задля перемоги, так, сплачує якісь величезні податки. Дякую вам безмежно. Давайте до нових зустрічей і бережіть себе.
Пані Анастасія, якщо є хвилинка, я прошу сказати два слова про мій телеграм-канал.
Так.
Так, кому цікаво, підписуйтесь, я намагаюся постійно кидати туди новини наші з передової. Більше там гумористичного, бо ми багато сміємося, навіть іноді, кажеться, це диким, що ми сміємося чогось чорного, але сміх допомагає жити. Ну і трохи про те, що насправді відбувається. Буду дуже вдячний. Залишаюсь на зв'язку. Кирил Сазонов офіціально.
Друзі, підписуйтесь обов'язково, закликаю також. Ну і, звісно, разом з тим на Фабрику новин. Бережіть себе кожен і до зустрічі.